де люди, котрі ізбрали путь злоби, вони би, якщо попали в Царство Боже, вони би ся там мучили більше. І Бог таким гонителям приготовив по їхньому заказу, по їхній потребі пекло, ад, вічні муки. Ми завжди думали, як відповідати на питання людей, ну Бог такий мудрий, Бог любящий, почому создав пекло? І от Іоанн Златоустий так і пише: за то, що Бог і мудрий, і любящий, то що ви се не мучили грішники в царстві, создав їм по їхньому бажанню. Привикли красти, грабити, привикли брехати, жити в блуді, у постоянній лжи од рана до вечора. Так от вам і маєте то по вашому заказу. Ми же, православні християни, видя подвиг всіх святих, удивляємося їхній терпенню раз, а другое, свого гонителя, уже майже мертвого, вертають до життя. Свого правителя, гонителя, котрий хулить ім'я Господньоє, йому закривають уста. Почому вони так поступали? Вони хотіли, щоб і правитель хоча б остановився в гоненні. Уже не просили би, щоб став християнином, що маловероятно, коли біснуватий чоловік веде себе так. На фінішове гонення на святих вдруг став сей персидський цар біснуватий і почав рвати на собі плаття, зривати погони, скидати з себе воїнські достоїнства. І люди зрозуміли, перед ним обезумівший правитель. Потім вивели святих за город, і як убили їх, і воїнів повбивали їх. Но тіла їх у землі, а душі їх були покликані бути наслідниками Царства Божого. Господи, научи наших людей не боятися угроз сьогосвітніх, бо казав Господь сам, ну, кроме можуть вас убити, ну більше не можуть зробити, бо до душі дотягатися не можуть. А потому сатана не спішить убивати, а то судить, щоб побільше людей збити з толку, щоб попитатися напудити християнина, щоб отказався, щоб як различними приманками душу його виманити і обманути. Іменно тут путь ми видимо в древності, повторяється і сьогодні. Божа Мати, награди наших людей, котрі сьогодні терплять гонення, униження і публічні клевети, наклепи, на котрі ніхто не звертає уваги. Заклики одного безумця з Києва молодого палити храми православні ніхто не чує.
Глухонімота повна. Но если ми подняли одно слово, пів слова в защиту своєї віри в рамках закона, все, розпалення релігійної ворожнечі, тюрма. Ну що ж, кожен вибирає свій путь. Ми офіційно вибрали путь, котрий веде прямо в Царство Божє, узкий, тернистий. Терпимо всі удари, бо знаємо, що краткосрочні маленькі тяготи на землі не мож порівняти з тою нагородою, яку нам Бог готує нам у Царстві Божієм. І ви всі святі нині поминаємі, да й всі наші святі карпаторуські, моліть Бога за нас, щоб ми в всьому світі знали, перед нами в час гоніння лише один путь у Царство Божє – путь терпіння, путь ісповідничества, путь смирення і великої любові до гонітелів. А в вічності із таким настроєм мирним і любов'ю зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.